Добрий день, діти! А в мене для вас знову загадка. Не сіють, не саджають, саме виростає. Так, це волосся. Здавна в культурі у різних народів світу волоссю надавали особливого значення. Звичаї та обряди, пов'язані з волоссям, відображали віру наших предків у його надзвичайну силу. Волосся і магія. Здатність волосся швидко рости в уявленнях давніх людей зближувала його з рослинністю. Недарма в українській мові поширені такі порівняння людини. Росте, як бур'ян при дорозі, дівчина, як калина, синочки дубочки, голівка, як маківка, скрипить, як старе дерево. Волосся часто ставало засобом магічного впливу, щоб застерегтись від чарів, заборонялось користуватись чужим гребінцем та позичати свій. Волосся, що випало або вичесалося, не можна було викидати на вулицю, щоб його розносив вітер і щоб не боліла голова. Розповсюджені були дівочі ворожіння з використанням гребінця. Його клали під подушку на Новий рік і вірили, що насниться сужений. Ідеальною жіночою зачіскою, за народним уявленням, була гладенька голівка, акуратно зачесана голова і волосся заплетене у дві коси або одну. Перше волосечко, коли дитині виповнювався один рік, стригли і означало прилучення дитини до роду, до суспільства. У 6-7 років хлопчиків стригли і садовили на коня, а дівчаткам починали заплітати коси. Звичай прикрашати голову квітами, квічатися, був дуже поширений. Заплітаючи волосся в дві коси, дівчата вбивали їх навколо голови та закріплювали за ними квіти. Це створювало враження одягненого на голову віночка. Дівочі убори суттєво відрізнялись від жіночих, їм притаманна велика різнобарвність і пишність кольорів. Важливу роль відводили волоссю у весільних обрядах. Перед весіллям, у суботу вранці, розплітали коси нареченою, мати мила їх водою і зіллям, розчесувала, а дівчата-подружки сиділи за столом і співали пісні. Після весілля молода йшла жити до роду свого чоловіка, і сила, якою наділяли волосся, належала вже йому.
Статус заміжньої жінки зобов'язував тримати волосся прикритим. Приховане головним убором волосся свідчило, що жінка заміжня. Неприпустимою була її поява на людях простоволосою. Вийшовши заміж і одержавши статус дорослої жінки, усіх європейських народів ховали волосся під хустку або одягали головний убор. Строкате вишите, оброблене мереживами дівоче вбрання змінювалося темним і строгим. Найцікавіше те, що це турбота про дорослих жінок. Яскраво одягнена дівчина приваблює майбутнього чоловіка, але матір і хранительку домашнього вогнища треба всіляко оберігати від підступних злих духів. Тому її вбрання повинно бути непомітним, скромним і особливо потрібно ховати волосся, тому що, як вважалося, духи до них особливо небайдужі і швидко зацапають душу, дібравшись до неї по волоссю. Не виключенням були і українки. За часів Київської Русі дівчата носили розпущене волосся, розділене посередині. Ця традиція протягом століть зберігалася в побуті українських дівчат. Однак пізніше, крім обрядів та весілля, все змінювалося, і під час роботи волосся підв'язували або заплітали в одну, або в дві коси. Дрібненько сплетені косички були поширені серед дівчат Київщини та Полтавщини. У Прикарпатті зберігся звичай продовжувати природне волосся штучними косами з червоного бавовняного волокна. Закріплювали коси на голові на зразочок віночка. А ще коси заплітала над вухами в барашки, теж на зразочок віночка. А в будні дні запліталася одна коса або дві і закріплювали навколо голови. Фізхвилинка.
Раз, два. Потягнулись. Ваші м'язи вже проснулись, ваші губки посміхнулись. А тепер ми сядемо раз. Раз, два, три. Вище ручки підніміть і тихенько опустіть. Плесніть, дітки, кілька раз, до роботи нам вже час.
Цікаве було й оформлення головних уборів. Вінки-шнурки. Це тоненька яскрава стрічечка, на яку пов'язували кругом голови, прикрашали квіточками. Площинні вінки на картонній основі, така маючи форму корони, обтягнуті навколо шовковою тканиною, прикрашали штучними квітками.
Звиті вінки з живих квітів – чорнобривці, васильки, маки, жоржини, барвінки, а позаду на спину спускались кольорові стрічечки. Лопатушка. На стрічці по обі сторони голови два кольорові бубончики. Пов'язка. На картонному каркасі яскравий платок. Отже, наші предки вірили, що волосся має чудодійні властивості, тому використовувалося у багатьох магічних діях. Крім того, волосся грало значну роль у родинних і календарних обрядах. А втрата волосся, облисіння пов'язувалася з нечистою силою. До чоловіків, які рано лисіли, ставились дещо негативно, підозрюючи у зв'язках з нечистою силою. Минуло багато часу, але деякі зачіски актуальні і сьогодні. З вами подивимося зараз цікаве відео.
Як часто ми чули вислів «коса дівоча краса», порахувати точно не вдасться. А все тому, що для українців волосся здавна багатозначний символ. А козацькі оселедці, парубоцькі чуби або ж дівоча коса до поясу із плетінням різнокольорових стрічок – зачіски, які сміливо можна віднести до українських символів. Не менш символічним був і перший ритуал, пов'язаний із волоссям – це пострижини. Він відбувався, коли дитині виповнювався рік і означав її прилучення до роду та суспільства. Перші коси маленьким красуням починали заплітати в 6 років. Дівчата-підлітки заплітали волосся в одну або дві коси, вплітаючи до них кісник. Цікаво, що стрічкою косу дозволялося прикрашати лише дівчатам на виданні. Як буденні, так і святкові зачіски юнки намагалися робити напрочуд гарними, при цьому суворо дотримуючись традицій свого регіону. Так, для лівобережжя були характерними одна або дві коси з проділом посередині. На правобережжі найчастіше дівчата обвивали голову двома косами. Галичанки заплітали чотири коси, так звані дрібушки. На Закарпатті заплітали одну косу, а спереду робили начіс. На Київщині дівчата робили так звану зачіску у зв'язки або в колокілки, а подолянки заплітали дві коси зі стрічкою. Влітку дівчата прикрашали косу зіллям, пахучими травами та вінками. Для догляду українські красуні використовували тільки теплу воду з відварами любистку, ромашки, кропиви чи м'яти, що робили волосся міцним та здоровим. Дівчата всіляко плекали свою косу, тож страшним приниженням вважалося її обрізання та покриття ганчіркою, як покарання за ганебну поведінку. Все кардинально змінювалося з настанням шлюбу. Під час шлюбного обряду довгі коси мали або обрізати, або розплітати, а потім назавжди вкривати хусткою чи очіпком. Таким чином, вважалося, що влада над жінкою переходить до її чоловіка. Після цього ходити простоволосою вважалося непристойністю, а в деяких регіонах навіть символом відьомства. Українським чоловікам зачісок також не бракувало. Для представників Адамового роду все починалося у 6-7 років. Саме тоді хлопчика стригли і на знак мужності саджали на коня. Хлопців підліткового віку стригли під макітру, а заводити чуба дозволялося лише з 15-річного віку.
Найпоширенішою чоловічою зачіскою на всій території України була ускопки або підворота. Чоловіки Західної України та Полісся мали звичай носити довге волосся до плечей, а з середини 19 століття до селянського середовища потрапляють міські форми зачісок, скажімо, підпольку. Найвідомішою українською чоловічою зачіскою вважається чуприна, в народі оселедець. Носити чуприну треба було зліва, закручену саме за ліве вухо. Цікаво, що найдавніше у світі зображення воїна з чуприною вирізблене на кістці мамонта ще 20 тисяч років тому. Козакам дозволялося мати чуприну лише після посвяти, тобто першого бою та складних іспитів. До речі, слід відрізняти чуб від чуприни. Чуприну носили молоді козаки, а досвідчені воїни носили чуба. Позбавити чуприни козака вважалося найбільшою ганьбою. Козацька чуприна – одна з тих зачісок, яка успішно пройшла всі коловороти історії та без перебільшення стала українським брендом. Сприяли цьому й важливі для України події, як то святкування 500-річчя козацтва, Євро 2012 та, звісно ж, Євромайдан 2014 року. Козацький оселедець став візитівкою всесвітньо відомих українських боксерів Олександра Усика та Олександра Беринчика.
Зорова гімнастика. Діти, сьогодні ми з вами поринули в історію українських зачісок. Гадаю, вам було цікаво. Ми повинні знати нашу історію. Я кажу вам до побачення, до зустрічі!